Знаю, що ваша така велика остання робота – це е, запис фонограм для е, фестивалю «Червона рута».
Червоної рути.
Так, ми працювали, записали, мабуть, ем, ну, да, так.
Порядка тридцяти фонограм для всіх основних виконавців там, фіналістів.
І все ж таки я е, бачу, що от така робота студійна суто не задовольняє вас. Е, Це висновки, е, тому що ви вирішили от виступати в новому для вас амплуа.
Хотіли зробити якусь альтернативу московському попсу, що взагалі у нас немає так, такої музики.
У нас немає дискотечної музики україномовної взагалі.
Сподіваємось.
Хочу, щоб ви пояснили, тому що перед записом ви, е, значить, е, наголошували на тому, що е, щоб е, значить, Іру називати як Руся. Чому ви такий сценічний псевдонім обрали?
Ну, взагалі, Руся – це яке, скажімо так, слов'янське ім'я, яке має точну адресу, звідти виконавець. Тому що
А я б ще сказала так: Іра і Руся, Руся.